Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Працюємо на Луцькому авторинку. Показуємо ціни на різні автомобілі. Буде декілька відео сьогодні вийде. Дивіться, які продаються машинки, є телефончики, зв'язуйтесь з продавцем, перевіряйте машин перед купівлею. Тож гарного всім перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. Продається Passat B сім в чорному кольорі. Автомобіль на передніх парктронах, на легкосплавних дисках, клімат-датчик світла дощу, дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тринадцять пробіг, гарний стан, рідна фарба, ціна, ціни немає. Телефончик є, ціна договірна, кого цікавить цей Passat, дзвоніть до продавця. Зверху є телефон. B сім. Так, що ми бачимо? Легкосплавні диски, парктроніки, омивачі фар, передні протитуманки, асистент автопаркування. дванадцятий рік, дизель два і нуль, двісті дванадцять пробігу, одинадцять вісімсот. Телефончик є. Кого цікавить, дзвоніть. Покажемо салон ще. Шестиступенева механіка, старт-стоп, асистент автопаркування, парктроніки, система втримання в полосі, автохолд, електронний ручник. Passat B сім. Значить, у нас є легкосплавні диски, передні парктроніки, омивачі передніх фар, асистент автопаркування, передні протитуманки і ціна на автоматі автомобіль, повний привід, дванадцятий рік, два і нуль бензин, тринадцять сто п'ятдесят. Є телефон продавця. Кого цікавить цей B сім, звертайтесь до продавця. А тут у нас є парктроніки, старт-стоп, підігрів сидінь, двозонний клімат. Так, що там ще є? Дивіться. Дзвоніть до продавця, кого зацікавив цей Passat. B сім Passat. На передніх парктронах, легкосплавних дисках, передніх протитуманках. Ось такі красиві вставки хромові є. На дверях навк-, ну, навколо вікон релінги хромовані. дванадцятий рік, авто тільки Швейцарії, рідна фарба, без рижиків, дизель два і нуль, на автоматі, рідний пробіг двісті вісімдесят тисяч, ціна дванадцять вісімсот п'ятдесят. Телефончик продавець залишив, отож, кого цікавить, дзвоніть до продавця.
Б сім на передніх парктроніках, на передніх протитуманках, легкосплавні диски. Comfort Line, дванадцятий до тринадцятий рік, два нуль дизель, автомат Д С Г шестиступенева, клімат-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, парктроніки, одинадцять дев'ятсот дев'яносто, телефончик є. Дзвоніть, кого цікавить даний Б сім. Продавець вам надасть всю інформацію. Продається Passat B сім. одинадцятий рік, десять чотириста, телефончик. Отак буде краще видно. один і шість дизель, пробіг не вказаний. десять чотириста. Наступний у нас Б сім в чорному кольорі. На передніх патронах, передні протитуманки, легкосплавні диски. На автоматі дванадцятого року, дизель два і нуль, десять вісімсот, телефончик продавець залишив для зручності і зв'язку. Кажіть, що бачили на каналі Все потрошки, хочемо зустрітися, не відвідуючи авторинок. Можна підібрати собі непоганий Б сім.